Добрий день, дорогі друзі! Ми є в Кам'янці-Подільському, цьому прекрасному місті, і ми відвідаємо зараз церкву святих Петра і Павла. Вона дуже прекрасна. Передусім, це буде відео не таке, знаєте, наукове, а я хочу передати цей настрій цього міста. І через цю церкву, напевно, це вдасться, бо тут багато стилів водночас, є сад. І передусім давайте просто порозглядаємо, як це все гарно у нас <laughs> збереглося. І маємо тут такий відгомін зараз бароко. Я показую вам оцю таку прекрасну браму 18 століття з тими розмаїтими ангеликами. І це, знаєте, такі цікаві силуети. Бароко завжди воно оперує розмаїтими силуетами. Тут дуже багато каменю. Бачимо тут зразу кам'яний мур, то трошки чути, зараз люди розходяться зі служби Божої. От, і ці камені численні, вони мають теж дуже цікаві тиньки, там щось у нас проростає, як завжди, якісь рослинки. Будемо з вами дивитися і на мощення всюди, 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 де тільки це можливо. Потім, можливо, зайдемо ще десь в іншому відео. Заходимо в прекрасний простір. Я дуже люблю, коли є така ансамблевість, коли у нас відокремлено огорожею. Ну і тут взагалі настільки цікаво, у нас, значить, є дзвіниця, у нас є сам храм, в якому є навіть якась така готична частина. Бачите, в вівтарі, в пресбітерії у нас є готичні стрілчасті високі вікна і водночас такі складчасті барокові карнизи, <laughs> що дуже дивує. А у дзвіниці простежується і бароко, звісно, і такий вже класицизм у верхньому ярусі. Я не є така фахівчиня з історії цієї церкви, я більше фахівчиня по Львову, але звісно, що такі основні ознаки, це вони збережені всюди, і я маю на увазі стилістичні, вони гарно впізнаються. Якщо щось скажу не так, то фахівці Кам'янця мене пробачать і доповнять, я гадаю. Ось з цього боку у нас якраз є прясло стіни, виконано в такому пригарному бароковому стилі. До речі, дуже цікавий такий темний колір отої стіни прясла, він такий темніший, для бароко характерний, коли деталі світлі, стіна темніша. І дуже гарні оті обрамлення. Це, розумієте, чому мене то так зворушує? Це не є, звичайно, той історизм чи сецесія з багатьма деталями. Але тут у нас є класична форма барокового вікна. От бачимо, тут у нас по центрі є так звані вушка. Бачите, такі елементики, як виступи характерні барокові. Потім, значить, ті пілястри колосального ордеру. Для бароко характерна завжди така колосальна схема. І от видно, як у нас там вимурований перший ярус, той цоколь теж із такого плескатого каменю. Прошу подивитися, яке тут розкішне мощення, яке всюди в Кам'янці. Тут не є така, бо ми щойно з Чернівців, там всюди така австрійська гладенька бруківка, а тут же є інакше. Воно, значить, під впливом століть. Ці камінці, вони обвітрилися, вони зовсім інакше виглядають, мають великі шви, вони виступаючі. Ага, і от з цього боку, до речі, є вітражі.
В самому храмі, в вівтарній частині, вівтарна частина є дуже велика, і це дуже мені нагадує Львівську латинську катедру, тому що там вівтарна частина теж довга, і в плані воно, можливо, навіть утворює як не латинський, не римський хрест, а відповідно грецький хрест. От прекрасна така у нас колона з Ісусом, і Ісус замислився, сидить в Гефсиманському саді, сама колона пригарна, така іонічного ордеру, надзвичайно красива.
Ісус Фрасобливий називається.
Дякую щиро.
Скорботний.
Давайте я вас знімлю. <laughs> Ви парафіяни тої церкви, та.
Ісус, ми парафіяни, і ми з вами знайомі, ми друзі на Фейсбук.
Та. Знайомі. О, як приємно.
Я Наталія Урсу.
О, пані Наталю, звичайно. <laughs> То
Ми вітаємо вас в Кам'янці.
ви з Кам'янця, ви з Кам'янця.
Так, я в Кам'янці.
Боже мій, ви щаслива. Як приємно. Нічого, якщо ви будете в Ютубі.
Байдуже, давайте.
Та, ну, Ісус в Гефсиманському саді, та, задумався, замислився, та, особливий.
Так, фрасобливий.
Як приємно побачитися. І тут у нас є якраз надгробки, і бачите, оці шрифти такі мене завжди дуже зворушують. І те, що вони зараз покриті бронзою, колись ці літери, можливо, і були позолочені. Зараз за тим, що це дорого, очевидно, золото не було вставлено, але бачимо 1686 рік. Це дуже давно. Я зараз підійду ближче до тої колони і тішуся, що зустріла таких вельмишановних парафіян. Дивіться, як красиво у нас вхід проглядається. От, а сама колона дуже красива. Погляньте, який пригарний Ісус. А цікаво, що то в нього за жезл такий. Чи це він, бачите, залізний цей жезл, як така лілійка, такий сплетений. Я не знаю, хотілося би почути пояснення, звісно. Ось. І тут також ми бачимо дом, тобто надгробок, przystań, пробачте за мою польську, але który tedy przychodzisz, zatrzymaj twe kroki, doczytaj życia i śmierci, zbawienie wyroku, wznieś oczy w góry i współczuj serdecznie, On wskazuje drogę, daje życie wiecznie, chcesz doznać miłosierdzia, ono jest gotowe, bądź więc miłosierny i pochyl swą głowę. Tu są kości zmarłych z grobów przyniesione, kto wie, czy nie dla siebie miejsce już zrobione. Módl się o przeniesienie dusz z czyścią do nieba. Wszak na ciebie kiedyś przyjdzie ta potrzeba.
1756 рік. Молитва, значить, подивитися на Ісуса та і, відповідно, молитися, щоб душі перенеслися до неба із чистилища. Так, ну, я думаю, що було зрозуміло загалом, який пригарний у нас тут ангелик та бароковий. І внизу є дуже красива, погляньте, готична деталь. Я навіть не знаю, з якогось вікна, з масверка, щось таке прекрасне, надзвичайно красиве. Ось у нас тут теж готичні елементи, ці дуже красиві стіни. Нагадує мені чимось нашу катедру, але мене зразу до відео дуже спонукало, що зняти. Це є передусім оця садова така вся частина, то що церква оточена садом. Гануся, привіт! Як тобі тут? Дуже зимно, правда?
Ну, дуже зимно.
Дуже зимно. Іди до храму, бо служба вже закінчилася, можна посидіти там тепліше. Заходь, заходь. І дивіться, у нас є ще одна така частинка, пригарна, готична, і тут ми можемо побачити чимало готичних елементів. Це є передусім вімперги. Це такі у нас, ні, давайте вімперги, ми з вами заперечимо це слово. Є у нас, давайте спочатку подивимося, колони, є у нас готична арка, так, у нас є аркатури, оці готичні, з такими арочки, ряд арочок з такими дуже збагаченими формами. Далі є масверки у балюстраді. Так, у нас є пінаклі, бачите, оті вежечки, які у нас стоять зверху на колонах, і вони таким чином, вони ті колони притискають донизу, і колони у нас робляться міцнішими, вони краще стоять. Далі є дуже красиві дводільні готичні вікна і всередині масверки, але масверки вже не кам'яні, а такі, значить, вітражні, залізні. Для мене ця каплиця, вона виглядає неоготична, але я можу помилятися, я отак прямо кажу. Дивіться, може, якщо вона справжня готична, то це просто диво з див. Пробачте, що я так почала знімати, не вивчивши досконало тему, але, як завжди, <laughs> брак часу, але хочеться дуже поділитися враженнями. Дуже красива у нас тут база. База така, бачите, вона така хвиляста. І от ці колонки, вони якраз демонструють нам отаку каркасність готичної споруди. Є тут, бачите, гарні дуже двері. Двері якраз вказують на початок 19 століття. Я би цю каплицю теж до 19-го віднесла. І двері характерні з цвяшками для того часу, значить, у нас зустрічається. Тут є вітраж. Я сподіваюся, ми його ще роздивимося з іншого боку. Ви зараз будете дуже вражені там тим виглядом. Хто не був в Кам'янці, обов'язково відвідайте цей храм. А ось дивіться, у нас тут є Domine conserva nos in pace, тобто щось починьте з миром, та, можливо, там був цвинтар. Так, можливо, ми можемо собі це припустити. Дивіться, які у нас тут розкішні каменні стіни. У нас тут як Смотрицький каньйон, просто розмаїті породи. І тут зараз ви будете шоковані. Величезний такий, правда, у нас є Ну, просто фасад розкішний надзвичайно, з такою вежею, такою подібною дуже на мінарет, що в принципі в Кам'янці ми можемо навіть дуже легко зрозуміти чому. І тут у нас є дата 1516, здається, бачите, із відповідно гербом, і на камені це якраз так досить високо, але дуже гарно, значить, читається. Дуже сильний вітер здійнявся, подивіться, яке мощення, але попри вітер, я сподіваюся, що ми все одно з вами насолоджуємося. Дивіться, яке тут розкішне бароко, величезні у нас пілястри колосального ордеру. Так, і теж у нас тут є прекрасні скульптури, і дуже гарний цей фасад, і надзвичайна висота. Зараз я буду відходити далі, але ви спочатку подивіться, які в нас тут гарні капітелі такі. З чогось вони були використані, бачите, іонічні колосальні капітелі при вході до саду. Бо тут ми зараз заходимо з вами в сад. І ці капітелі — це вторинного використання, напевно, на них стояли ще якісь вази. І от ми заходимо до саду, вау, тут у нас є олеандри, які вже обрізані, бачите, їх обрізали на зиму. У нас тут є багато дуже айстр, кипариси, а головне багато мирто, букшпану, та? І зараз ви ще побачите деталі. Тут, значить, дивіться, мощення і таке, і таке є розмаїте. Це так званий розарій. І зараз ми побачимо багато скульптур. І це, напевно, залишки з цвинтаря. Дивіться, скільки тут було троянд. Уявіть собі, по-перше, як тут гарно влітку, обов'язково варто приїхати, бо то зараз у нас середина осені. Як гарно пахнуть оті кущі, це просто чарівний запах. А оця, дивіться, така ваза фламбо. Це у нас теж така французька деталь. Можна сказати, це застигле полум'я. Зараз я вам покажу, яка розкіш відкриється з цього боку. Погляньте, яка краса. Ця величезна колона, і на горі у нас є Богородиця. І там, відповідно, скульптури святих Петра і Павла на фронтоні бароковому. Ми маємо у Львові костел єзуїтів святих Петра і Павла, і він також ж бароковий, так, і от величезні пілястри. І от ми вже розуміємо, оце фламбо, оця ваза, ось вона тут стоїть, бачите, в правому кутку фронтону. І, можливо, десь вона була з іншого боку. І <clears throat> дуже красиві пілястри з квіточками, і такий фасад водночас дуже строгий і дуже-дуже красивий. Так, от оцініть, який розмір <clears throat> отої вази фламбо. Зараз ви побачите щось дуже красиве, це є черепиці. Ці черепиці, вони якраз нам демонструють дахівки, так? Як були покриті поливою колись на половинку. Бачите, як воно переливається фіолетовим, коричневим, зеленим кольором. Ця краса, оцей улюблений гнило-зелений колір дахівки, коричневий колір дахівки. Як воно гарно все виглядає. Напишіть, який з цих кольорів вам більше подобається. Мені особисто найбільше подобається оце багатоманіття. Якби я обирала дах, то би хотіла, щоб він був покритий Тими всіма, знаєте, розмаїтими плиточками. Чому <clears throat> воно покрито пополам? Тому що у нас, уявіть собі, отут у нас лягає ще одна черепиця і ще одна черепиця. І воно, відповідно, закриває, і там не було потреби фарбувати. А це є все ж таки зайві кошти. А тут, дивіться, який чарівний ангелик закриває нам, значить, або вітає нас при вході до саду. Ну, він мені теж, той ангелик такий замислений, трохи нагадує ангеликів на Личаківському цвинтарі, такий собі танатос. Тут пише «Авором респісе морес», і, ну, щось, напевно, я не можу перекласти, прошу вас мені допомогти, але я думаю, що це теж якийсь цвинтарний знак, напевно, що там далі були у нас поховання, тим більше, що воно збігається з розташуванням, ну, зараз, звісно, того нема, напевно, того нема, збігається з розташуванням попереднього того знаку. Виходимо із <laughs> цього проходу, зараз покажу вам ще деталі, і, напевно, що зайдемо до церкви і обійдемо, наскільки це буде можливо тут. О, тут є ще така класна деталь, якась така, як лавочка, але <clears throat> навіть не знаю, що це у нас за елемент, якась така волюта, бачите, перевернута. Надзвичайно цікава. Ось, прошу подивитися, яка така волюта внизу з квіточкою. Дуже нагадує лавочку, насправді, і стоїть вона на камінцях, очевидно, щоб не псувалася знизу. Ой, тут є айва, погляньте, росте айва, цитринки, яких люблять називати. Це є у нас, як то кажуть, українське червоне дерево, тис ягідний. Виглядає сонце, зараз буде Ганусі тепло. Вже вітер стихає, потрошки вже зараз буде краще. Давайте обійдемо розарій. Там, до речі, на обрії фактично дуже красиве дерево, товсте, але, очевидно, його зламав вітер. Воно таке товсте, але тим не менш невисоке. Ось тут у нас іще якась деталь. Давайте підійдемо ближче. І це щось таке, бачите, як камінь, він дуже легко руйнується. І от як це є вапняк, видно тут гранули вапна, але попри якісь атмосферні впливи, ну, дуже мало вже з нього що лишилося. Тут є, до речі, розкішний горіх і повно горіхів, які падають і які можна їсти, якщо хтось голодний. Збоку є ще гарна каплиця, і зараз її барабан куполу світиться також вітражними склами. Тут я бачу, ще у нас є скульптурки, але перше, от подивіться на оце дерево, здається, то явір, і він є старий, але, бачите, зламаний. Але попри все, він є тим не менш живий.
Ось у нас є залишки цвинтаря. І погляньте, у нас тут є зарослий зовсім мохом надгробок такий, та? І там далі скульптурки, ось скільки тут того тису. І ось дивіться, 1900 рік, дом Яна Бащевського, та, з такою колонкою. Ой, і ще з колонки. А тут є правдивий алебастр, здається, погляньте. Тут спочива звлоки Анастасії, та? І ой, який далі такий, як народний надгробок. І зрештою, це теж такого більше народного плану 1831 року. Дуже красивий цей хрест. І це посередині, як терновий вінець, я так розумію, ту лежи. Немає голівки тут у нас скульптури, і тут також у нас немає голівки. Ой, дивіться, яке воно чарівне. Дом Маріана Залеська, змарла 1867 року. Та? А от тут князь Константин Карпович. Дивіться, який красивий у нас тут є келих святих дарів, хрест, тобто священник тут похований. І тут дуже теж така цікава, красива скульптура. І там далі теж Богородиця без голови. Я так розумію, що то були якісь радянські у нас злочини. А тут є мармуровий пам'ятник, дивіться, Елеонора з Градовських, 1867 рік. І погляньте, теж золотом у нас виділені літери. І ще був хрест тут вставлений, отут, де у нас є ямка така і водичка, так? І от у нас є інакший вже приклад, це є зовсім інша річ, це вже у нас є литий, кований та хрест такий квітучий і ще кам'яний. І оця є цікава деталь, не до кінця. Ну це так само від пам'ятника, і, очевидно, тут могла бути в стилі класицизму якась така, як колона, знаєте, тому що зрубана колона це, або така зламана колона, це якраз ознака є передчасної смерті. А яка смерть може бути вчасною, правда? Вона, напевно, є завжди передчасна. І так, ми спробуємо подивитися ще на цю капличку. До речі, в ній я бачу ознаки ренесансу. Напевно, в єдиній. Тут у нас є готика така, ренесанс, це є отой фриз, бачите, з тригліфами, це вертикальні такі елементики, і метопами. Це походить із грецького доричного ордеру. В метопах там розташовані квіточки і діамантові русти. І якщо ми зайдемо до церкви, та, до речі, у нас тут є красивий рокайль, тобто ще є рококо над входом. Двері це вже є оновлені двері, це не є автентичні, ну, але вони зроблені гарно. В принципі, ми в них можемо побачити оту теж автентику. І тут у нас є теж герб. Ось ми потрапили до середини храму, бачимо тут якраз таке Готичне склепіння з нервюрами. Бачите, зараз вже закінчилася служба Божа. До речі, ті лави, вони є в бароковій стилістиці з такими баранцями, але вони є сучасні. Бачите, як тут традиційно у нас є три нави і по боках розташовані каплиці. Ми зараз з вами теж так подивимося. Я дуже люблю такі давні храми. Я неймовірно люблю такі місця, як Кам'янець, місця, де є середньовіччя. Я все ж таки волію насолоджуватися тим. Я це люблю більше, ніж такі помпезні місця, як Чернівці. Хоча Чернівці шалено прекрасні і мене зачарували. Так, барокові у нас тут елементи, барокова вівтарна перегородка, до речі, дуже красива. Подивіться, з грушами, з виноградами, бачите, з яблучками і з рогами достатку. От у нас на рогах достатку якраз лежать ті всі прекрасні фрукти. І вівтарна частина, як ми її бачили з вами з фасаду, дуже-дуже красива, з бароковим вівтарем, до речі, теж з вітражами. Вітражі у нас, я не знаю, якого часу вітражі, але вони цікаві. Вони, зараз я пробую, значить, збільшити, наскільки у нас вдається. Вони мають таку ж стилістику, що ми бачили, такої меншої каплиці. Можливо, була якась реставрація, трошки мені кольори заяскраві. Хоча, хто його знає, мені дуже подобається, що в готичних вікнах ми маємо вітражі. Як, наприклад, у Міланському соборі напрошується в мене теж така асоціація. Так, значить, давайте ми з вами походимо по каплицях. Так, тут орган теж, і орган пречарівно грає. Я встигла трошки зняти під час служби Божої, надзвичайно гарно. Оцей дуже красивий вівтар, він є в якомусь такому стилі маньєристичному з окуттєвим орнаментом. Його розміри є дуже великі і водночас тут простежуються елементи французького стилю. Дуже такий красивий. Можна сказати, я би його віднесла до 17 століття. Тут є чарівні віконечка. Ці віконечка, бачите, так зване місячне скло, теж вітражне. Бачите, це є невеличкі такі у нас фактично такі круглі скельця, між якими вставлені кольорові такі трикутнички. І це якраз, ну я так гадаю, що це пізніша така репліка на це, але в середньовіччі були саме у нас такі скла. Сповідання теж в бароковому стилі з такими красивими у нас тут морськими елементами, бачите, з рокайлевими орнаментами. На горі у нас прекрасна ваза, і теж оті всі рокайлі, бачите, вони так гарно це все оздоблюють, як це буває. А от дивіться, яка прекрасна каплиця.
Каплиця святих дарів, і на горі теж у нас барокові елементи, і там є ще, крім того, прекрасний купол. І це, знаєте, водночас тут у нас є і багато бароко, і от погляньте, як у нас цей купол виглядає, в цьому вже простежується ренесанс. Нагадує мені дуже купол Львівської каплиці трьох святителів чи богімів навіть тої ж. І сам вівтар, він такий складної конфігурації, такий маньєристично-бароковий, звісно. От, і так обійдемо ще та з цього боку, звісно, ще одна сповідальня. І, до речі, дуже цікаві тут у нас оці ребра склепінь. Правда, ці ребра, вони такі, я би сказала, більше відносяться до періоду ренесансного. І зараз зайдемо ще до тамтої каплиці. Ось зараз дуже красиво якраз воно освітлено все, правда? І от у нас ця каплиця, така той вівтар тут є, я бачу, святий Антоній. Святий Антоній завжди тішить невимовно. До речі, тут дуже цікаве поєднання матеріалів. Тут є внизу у нас є мальований мармур, тут є скальйола так звана. Скальйола – це є мальований мармур, який дуже використовується в Європі в період бароко. Дивіться, він якраз показує ті розмаїті кольорові багатства. І там далі ще у нас є такі мармурові чарівні вставки. Я так втішена, що побачила скальйолу. Я її дуже багато бачила в Вільнюсі, в Ризі, здається, ну в Вільнюсі 100%, 100%. Ой, а тут як красиво, тут у нас є навіть дуже кольорова скальйола з такими прекрасними елементами. Боже мій, як це прекрасно, погляньте, поєднання фіолетового, рожевого, блакитного. І от у нас як гарно виглядає це вікно. І там далі у нас тут, до речі, розписані гліфи вікон, очевидно, була пригарна реставрація. Тут у нас є така каплиця, бачите, красива Богородиці. І тут є у нас Ісус, і Янгол, і Богородиця в оточенні теж таких рокайлових обрамлень. Є розписи тут і на стелі, дуже красиві. Бачите, ви оточені гірлянд, ангели, ангелики малесенькі, та і святі. Надзвичайно, це мені все подобається. Красиво. Красиво. І це такий великий дуже простір. Насправді, я так його не годна одразу охопити, дуже кольоровий, барвистий. Підозрюю, що тут щодо колористики відбулася якась зміна сучасними фарбами, насправді, тому що, ну, трошки вони заяскраві. Тут є народження Ісуса. А тут якраз ми бачимо оту каплицю, де ми з вами Милувалися тими вітражами зовні, пам'ятаєте, оцими прекрасними. І зараз ми на них подивимося, як вони виглядають з цього боку. Ось вони, оті скельця. Ну, воно так виглядає все ж таки на якусь реставрацію. Кольори дуже глибокі, може це бути навіть радянська якась реставрація. Мені зараз навіть трошки складно сказати, якого часу, але з цього боку воно виглядає дуже автентично. Ті всі прорізи дуже гарно, я маю на увазі кам'яна частина. Багато навколо деталей, очевидно, що руйнується щось і знаходяться якісь деталі, уламки навколо, також залишки цього цвинтаря. От якщо ми обходимо з цього боку каплиці, бачите, як воно виглядає, і <laughs> це невимовно чарує. Виходимо звідси, тому що тим можна милуватися нескінченно. Розкажіть, які у вас улюблені місця в Кам'янці, на що ви тут любите дивитися. Дякую і до побачення, до наступних зустрічей.